У липні відбувся найбільший театральний фестиваль світу, що проходить щороку у французькому місті Авіньйон. Україна зазвичай залишається поза увагою Авіньйонського фестивалю. Та він міг би пройти і поза увагою українців, але цього року українські театрали постаралися, аби заявити про свою позицію. Привіт, культурні люди! З вами Настя, і у цьому випуску говоримо про культурну дипломатію, представлення України на найбільшому театральному фестивалі і як забили на росіян і Серебреннікова. Фестиваль у Авіньйоні повернувся після двохрічної перерви через пандемію. У програмі всього було понад 40 вистав, і теми висвітлювалися різноманітні. Від бадьорих по типу «Цінність життя» до менш оптимістичних про жертвоприношення дітей чи якісь революційні мотиви. От, наприклад, античну виставу «Іфігенія» поставила французька письменниця та режисерка Ан Терон. Антивоєнне звучання п'єси Евріпіда отримала завдяки переробці тексту Тьєго Родрігеша, який наступного року має стати директором фесту. Зокрема, у виставі можна роздивитись кольори українського прапора. Режисерка Ан Терон говорить, що ця давньогрецька п'єса стала феміністським та революційним твором. Якби треба було пояснити п'єсу двома словами, я б сказала, що це історія двох жінок, здатних сказати «ні». Вони кажуть «ні» чоловікам, які сміють вирішувати їхню долю, кажуть «ні» війні, ні встановленим правилам. Цьогоріч, в знак підтримки українського голосу на європейській сцені, вперше сформували програму українського павільйону, у межах якого у нас знову змінили світло, тому що день на дворі і у межах якого актори театру Лесі Українки представили на головній сцені виставу. Андрій Палатний розповів про театральне життя Маріуполя до окупації, представили документальний проєкт «Ми» і «Чорнобильдор».
Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів
Так звучить переосмислення «Червоної калини» у фрагменті вистави «Імперіум Деленда Ест». Це перша вистава театру Лесі Українки, яка з'явилась вже після 24 лютого, хоча сам режисер називає це не виставою, а перформансом.
Це щось, не знаю, середнє між концертом і перформансом. Назва походить від знаменитого латинського вислову «Карфаген мусить пасти». В нашому парафразі це «Імперія мусить пасти».
В Авіньйоні перформанс представили 13 липня, і команда поділилася, що показ пройшов добре.
Там, направду, багато мату, багато агресії. Французька публіка відреагувала на дивовижу добре. Спочатку очманіли, потім включилися, плакали, сміялися, аплодували, кричали.
У дописі на сторінці театру пишуть, що виступ у межах фестивалю важливий не тільки тому, що зазвичай Україна залишається поза увагою, Так і тому, що цей фестиваль відкриватиме вистава російського режисера Кіріла Серебреннікова. Так, багатьох бомбило, коли Серебреннікова пустили у Кани. Чому фільм Кіріла потрапив до конкурсної програми престижної премії, де він розповідав про невинну російську культуру? І ось його пустили на найбільший театральний фестиваль світу. Теж неприємно, але якось поменше. А у вас як? Ну, варто сказати, що програму фестивалю сформували ще до війни минулого року. А про саму виставу Кіріла «Чорний чернець» за повістю Антона Чехова у ЗМІ пишуть різне. Російські пишуть, що вона підкорила Авіньйон, деякі закордонні видання в цілому теж дають позитивні відгуки. Але якщо пошукати більше, то знайдемо і рецензії, що критикують її. Український режисер Ілля Разумейко писав, що вистава «Провал», а 2 години 40 хвилин Серебреннікова Чехова французька публіка і критика охрестили найгіршим відкриттям фестивалю. Друзі, тут маленький репорт з Авіньйонського фестивалю. Російський наступ на Папський палац у цьому році закінчився так само хуй, як і атаки пушкіністів на Суми та Конотоп у березні. Так от, питання відкрите. Це все-таки ок, коли під час повномасштабної російсько-української війни міжнародна спільнота продовжує запрошувати країну-агресора і її представників на важливі культурні заходи. Чи це у французів такий фетиш на Серебреннікова?
Дія, це провокація, це ЗМІ, це.
Наприклад, театральний режисер і засновник фестивалю театрів «Молоко» Михайло Журавель проти того, щоб Росія зараз була представлена на міжнародних культурних майданчиках.
Фестиваль, який запрошує терористів до участі в фестивалі, ну це має бути ганьба. Фестиваль, який запрошує представників кривавої культури, представників людей, у яких лікті по руки в крові. Це ті режисери, які ставлять вистави, заламують руки, ставлять Шекспіра, Короля Ліра. Я хочу задати вам дуже слушне питання. Чи хтось із цих організаторів, якби їхні діти загинули від рашистських ракет, запрошував цю недокраїну або країну терористів? Ніколи.
У контексті новини про Кіріла українці не змогли промовчати на фестивалі. І щоб пояснити природу російського геноциду щодо культури та мови окупованих народів, влаштували акцію на фестивалі. Про те, що зустрічали гостей з плакатами біля входу, написав у Фейсбук український композитор Ілля Разумейко. Які можуть бути мотиви запрошувати Росію, знаючи, що ця країна розв'язала війну і веде пропагандистську політику? Наприклад, директор фестивалю Олів'є Пі чітко зайняв позицію проти бойкоту російських артистів, адже хоче почути інший голос Росії – мирної, демократичної.
Не впихайте невпихуєме.
Але навіщо нас досі намагаються примирити?
Український режисер Влад Троїцький, якого запросили на закриття фестивалю, говорить про корумпованість Франції. У тій же Франції культивується міф про російський театр, високий балет, музику тощо. Вони фактично корумповані. Якщо ми, наприклад, почнемо бунтувати в Авіньйоні, Серебренніков на відкритті скаже, що ми просто заздримо, що він у папському палаці, а ми ні. Михайло Журавель зазначає, що у організаторів просто бракує духу відмовити, але додає і про можливі хабарі.
Я думаю, що вони за це отримали гроші. Тому я хотів би запитати у них, чи не тиснуть їм криваві гроші.
Троїцький впевнений, що взаємодія з російським мистецтвом токсична, а незалежного культурного сектору в Росії немає. Відповідає Троїцький і на те, як культурні діячі мають поводитись, говорячи про ситуацію із Серебренніковим. Треба бути акуратніше із цією темою Серебреннікова. Якщо вийде новина про відкриття від Серебреннікова, і лише однією краплею про закриття від Dakh Daughters змінюється наголос. Здавалось би, нібито добра справа, щоб зачепити цього Серебреннікова. Але зрештою важливо не те, що Серебренніков виступає, важливо, що ми виступаємо. І ось ми дійшли до цього моменту, коли саме час розповісти, що в останній день фестивалю виступив український гурт Dakh Daughters. Вони долучилися до вистави директора фестивалю Олів'є Пі «Miss Knife and Her Sister». My English is perfect. Це був виступ Dakh Daughters із симфонічним оркестром, у якому був прямий посил про злочини путінської Росії. До вистави також долучилася співачка із Беніна Анжеліка Кіджо та симфонічний оркестр Авіньйон Прованс. Окрім моєї сестри і великої міжнародної артистки Анжеліки Кіджо, запрошення моїх інших музичних сестер, українських Dakh Daughters, виглядало як очевидний вибір. Вони втілюють надію та завзяття через мистецтво. Dakh Daughters після свого виступу написали короткий пост і додали декілька фото. Спека не привід не говорити про найважливіше. Україна – вогонь. Стоїмо. Сил нашим захисникам. Слава Україні! Боже, я так сподіваюся, що наступний випуск буде без згадок про росіян. Якщо ви також, то плюсуйте там у коментах і пишіть, про що хотілося б послухати. А я кажу вам, не забувайте про підписки, вподобайки, дзвіночки. Це реально важливо, особливо там от вподобайки і коменти. Якщо ви додивились до цього моменту, ви найкращі, кажу вам дякую і обіймаю та до побачення.